В той час, <clears throat> коли Російська Федерація завдає чергового масованого удару по Україні, друзі, а знову є жертви серед цивільного населення, а також діти, <clears throat> прем'єр-міністр Угорщини Пітер Сіярто просто цинічно заявив про те, що Україна винна в тому, що вона вдарила по нафтоперекачувальній станції під назвою «Дружба». Ну, через що Угорщина не отримує російську нафту та газ. Він також сказав, що нібито через декілька днів ця перекачувальна станція відновить свою роботу. Але, друзі, незважаючи на чисельні жертви серед цивільного населення, світ досі не реагує. Я не розумію, чому, ну добре, ви не хочете перемагати Путіна, але ж надати Україні зброю для захисту ви ж можете. А також сьогодні помітили Рамзана Кадирова в місті Маріуполі. Чого він туди приїхав? Далі теж про це поговоримо. Наші Збройні сили України не мовчать. Сьогодні був атакований півострів Крим. двісті шахедів летіли в напрямку Севастополя. А також в Азовському морі наш безпілотник підбив російський катер. Ну а наостанок згадаємо про те, що Німеччина видала ордер на арешт українців, які нібито причетні до підриву північних потоків. Друзі, я вас вітаю, ви дивитесь топ п'ять головних новин за сьогодні. Давайте далі коротко та по суті розберемо кожну а, з них. Отже, сьогодні росіяни знову завдали чергового жахливого е, обстрілу України. Атакували Київ, чотири райони були задіяні, ну, зазнали пошкодження, є жертви серед цивільних, також є жертви серед дітей. Зеленський одразу емоційно реагує на такі події, він закликає світ діяти рішуче, надати Україні допомогу, тиснути на Путіна, запроваджувати санкції. А також, що цікаво, Зеленський звернувся до Сі Цзіньпіня, тобто до Китаю. Ми знаємо, друзі, що це не дарма, адже Китай може вплинути на Путіна, ну, якщо, звичайно, цього захочуть. Ну, Зеленський так прямо і каже, що е, Китай, чого ви мовчите? Чого така тиша? Ви що, не бачите, що гинуть просто цивільні українці? І, до речі, Зеленський за, е, сказав, що буде чекати на відповідь від китайців. Зеленський також підкреслив наступну річ, що Росія досі не боїться наслідків через свої просто варварські атаки на Україну. Тому і продовжує це робити. А також Зеленський говорить, що сьогоднішня атака на Україну є пряма відповідь Росії щодо мирних зусиль не тільки України, а всього світу завершити цю війну.
І головне, виникає питання, а чи, чи прийде світ на допомогу Україні, чи знову ми почуємо лише обурення? Я думаю, другий варіант, адже їх хвилюють лише власні проблеми. От, наприклад, поки в Києві відбивають російську атаку, гинуть е, цивільні українці, Угорщина переймається тим, що вона не отримує російську нафту та газ. Міністр закордонних справ Пітер Сіярто Угорщини заявляє, що постачання по нафтопроводу «Дружба» відновиться, але буде працювати поки що в тестовому режимі. Ну, тому що нещодавно українці завдали потужного удару по нафтопроводу «Дружба». А щось мені підказує, що якщо він навіть і запрацює, то знають, наші хлопці знають, куди треба знову вдарити. Але знаєте, що обурює найбільше? Що Угорщина звинувачує Україну в тому, що ми, мовляв, цілеспрямовано пошкоджуємо трубопровід «Дружба». Ну і закликає Україну більше нібито не робити це. Це просто цинізм найвищого рівня. Тобто, коли Росія обстрілює наші міста і вбиває наших людей, це нормально. А коли Україна захищається і намагається знищити ворога, перекрити йому всі доступи, грошові доступи до їх, до їхньої держави, то Угорщина говорить, що це ай-яй-яй, так робити не можна. Але, на щастя, Україна не сидить і не чекає, поки там Європейський Союз, наприклад, запровадить дев'ятнадцятий пакет санкцій. Україна вирішила вводити власні санкції проти Росії, які дійсно, друзі, працюють. Сьогодні вночі наші дрони потужно вдарили по військових об'єктах в Росії. Палали два великих нафтопро, про нафтопереробні заводи, а саме Новокуйбишевський та Афіпський. Ну, крім того, був уражений залізничний об'єкт у Волгоградській області, що спричинило проблеми, звичайно, з логістикою. І кожен такий удар, друзі, це мінус гроші в російській казні та мінус паливо для їхньої армії. І це є наша відповідь на їхній терор. І це дуже болючий удар для ворога, адже ми вже бачимо, що бензину в Росії немає. В окупованому Криму також було дуже гаряче, а російські пабліки в Севастополі скаржились на масовану атаку. Уявіть собі, за повідомленнями місцевих телеграм-каналів, Україна запустила в бік окупованого Криму біля двохсот безпілотників. Окупанти заявляли про, про багаточисельні вибухи. І це показує, що наша армія може перенавантажити російську систему П П О, ну а декілька дронів дістають все ж таки свої цілі. І ще одна крута новина. Наші спецпризначенці уражили, уразили російський корабель під назвою «Буян-М» в Азовському морі. Друзі, дуже, дуже цікаво, адже до Азовського моря дуже важко дістатись. Цей, до речі, корабель є носієм ракет «Калібр», яким ворог постійно обстрілює наші міста. Ураження такого корабля – це не лише мінус одна там одиниця флоту, а це, друзі, значне послаблення російських ударних можливостей. А ще це говорить про те, що в Азовському морі росіяни не можуть почуватися себе в безпеці, що є дуже-дуже-дуже, друзі, важливим. А наступна новина теж дуже цікава. Ватажок чеченського угрупування Рамзан Кадиров, герой Тіктока, поїхав до окупованого Маріуполя. Чого, запитаєте ви? І якщо ви подумали, що він поїхав туди підтримати бойовий дух е- росіян, то ні, ви помиляєтесь. Як виявляється, Рамзан Кадиров поїхав до Маріуполя не для підняття бойового духу, а для того, щоб домовитись про, друзі, мародерство. Так, знову гроші. Головною метою Кадирова це домовитись з Пушиліним про дозвіл на вивезення металобрухту з маріупольських заводів. Пушилін погодився, підписали угоду, а в обмін на те, щоб Кадиров міг вивозити металолом з окупованих територій, Кадиров буде підтримувати Пушиліна в Кремлі. Тепер Кадиров має повне право, друзі, офіційно мародерити на наших окупованих територіях на Харківській, о, вибачте, на Херсонській та на Запорізьких областях. Тобто буде вивозитись звідти металолом, а можливо і ще щось. І наостанок, а німецькі засоби масової інформації повідомляють, що слідство у справі підриву північних потоків підозрює шістьох громадян України. Дуже-дуже цікава заява. Нібито навіть затримали одного українця в Італії, но іншого намагалися затримувати в Польщі, але він втік. Це дуже, друзі, дивна історія. А чому такі, наприклад, сенсаційні висновки з'являються саме зараз, коли Україні потрібна дуже важлива допомога від Німеччини? Звичайно, це дуже вигідно нашому ворогу, а Росії. Можливо, це навіть і їх рук справа, тому що такі заяви можуть підірвати довіру до України взагалі на світовій арені, а також створити напруження між нами та Німеччиною. Україна в черговий раз рішуче заперечує те, що була причетна до будь-якої диверсії щодо північних потоків. Ну а на цьому, друзі, я завершую своє відео. Дуже тобі дякую. Підпишись на канал і до зустрічі.